Це якщо у нас виходить, ну, в даний момент тут, от бачите, ось такий кутничок. Ну це ми просто його натерли, тому як воно криве, горбате тут. Ну я вже показував в дальніших, ну, в, в відео, те, що було. Зверху донизу у нас рівненько. Воно відшпаклюється. Це якщо ми будемо фарбувати, ми так же само форм- фор- формуємо кутничок хороший, потім його шліфуємо, потім стягуємо, потім ми клеїмо стрічку американочку, от, щоб додати більш лучшого качества, чи як там. Поняли? А так от поставили тут, тут ось уголочки позводили, все везде позводили наружні. Воно рівненько. Дівчинка та, що буде клеїти ці обойки, вона акуратно заверне, буде чітко красива гра- грань. От, правило наше, зараз покажу. Це ж ми ще не стягували, дивіться. Все везде, все везде чітко, ровно. Воно ще ж, це ж ми стягнули тільки так, є якісь просвіти. Ми ще зараз будемо протягувати, будемо впоперек оці всі площ- площини тягнуть по цим всім маячкам. І буде воно чітко, буде все воно гарно. Так.